Добрими вважалися знахарі, які лікували людей і тварин за допомогою трав, нашіптувань і ритуалів. Окремо вирізняли гадєрів, тих, хто вмів рятувати від укусів змій. Просто треба вміти сосати. А також планетників. Вони читали долю по зірках. Не менш важливими були градобурники, які за повір'ями могли відганяти бурі. До цього кола належали й віщуни та ворожбити, здатні передбачити майбутнє.
А от мольфари, як я й казав, були здебільшого злими. Просто пізніше їх романтизував Михайло Коцюбинський. Насправді ж гуцули ставились до них з острахом, адже ті володіли темними знаннями.
Мольфарі накликують усяке лихо на людей, на їх маржину, на їх майно.
Чаклун самою лише думкою і чаруванням нищить і мучить. Це була фігура зловісна і мстива. За найменшу образу чи навіть незначну зневагу мольфар міг відповісти магічною атакою на чакри і закрутки.